Хвилинка безпеки. Ти став або стала жертвою кібербулінгу? Так що робити, якщо ви стали центром знущань в інтернеті? Нещодавнє опитування ЮНІСЕФ свідчить, двадцять дев'ять відсотків українських підлітків були жертвами кібербулінгу та шістнадцять відсотків пропускали через це навчання в школі. Так що таке кібербулінг? Кібербулінг – це агресія в інтернеті, провокаційні повідомлення, коментарі, сторіси з вашою участю. Якщо ви теж страждаєте від цього, тримайте декілька порад, які допоможуть вам. Збережи свідчення факту кібербулінгу. Зроби скріншоти переписок або коментарів. Зібравши необхідну кількість доказів, покажи батькам чи друзям. Зверніться до правоохоронних органів і дочекайтесь їхніх дій. Якщо не перестають писати і дошкуляти вам, натисніть кнопку «Без звуку» або видаліть соціальну мережу. Як вести себе в розмові з кривдниками? Ігноруйте їх. Вийдіть з чату або посмійтеся з ними. Зробіть так, щоб ситуація прийняла ваш бік. Це зіб'є їх з пантелику, і вони забудуть про вас на певний час. Залишайтеся в безпеці. Побудуємо безпечне майбутнє разом.